Для господарів поєдинок став дебютним у першій лізі і першим домашнім у сезоні, що стартував. І за давньою традицією тренер Дніпро-Агро Олександр Родзін як слід підготувався до його проведення. Подібне стосувалося не тільки газону поля. Перед початком матчу відбулася стисла церемонія його відкриття, у ході якої мер Синельниково і водночас голова Федерації футболу міста Дмитро Зражевський привітав футболістів своєї команди, яка у рамках підготовки до чемпіонату непогано проявила і зарекомендувала себе у зимовому турнірі Кубка Миколи Кудрицького, у змаганнях якого брала участь вперше. Не залишилися без нагороди і футболісти Губинського «Кристалу», яких відзнакою вшанувала секретар міськради Олена Заїка, після чого капітани команд господарів Капіцин і гостей Панченко під звуки національного гімну підняли державний прапор України. Зі стартовим свистком бригади арбітрів з обласного центру пішов дощ, який, втім, не злякав чисельних уболівальників, що зібралися на трибунах стадіону, де вони надійно сховалися під навісом. Команди розпочали жваво і першими до загострення вдалися гості, коли Панченко головою поцілив в оборонця, але всього лише кутовий. Господарі на відповідь спромоглися за чотири хвилини по цьому, коли провели непогану атаку з переводом м'яча з флангу на фланг. Зрештою, все знову завершилося подачею від кутового прапорця. Далі розвиток подій на полі чимось нагадував хвилі, які почергово прибивали м'яч атак то до одних, то до інших воріт. А на двадцять восьмій хвилині Дніпро-Агро залишився у меншості, коли Голов на рівному місці з метою завдати травми грубо атакував суперника, і арбітр показав йому червону картку. Майже відразу цукрові провели стрімку атаку правим краєм, і Пожидаєв практично наодинці програв боротьбу голкіперу господарів Родіончику. Кристал і надалі продовжував наступати, і не дивно, використовуючи свою більшість, втім, окрім територіальної переваги, на щось значно серйозніше він спромогтися не був здатний. У підсумку перша половина зустрічі практично без гольових моментів так і закінчилася нульовою нічиєю. Друга розпочалася за того ж малюнку, щоправда, в її дебюті Новіков непогано тріснув зі штрафного, щоправда, воротар без проблем перевів сферу через поперечину, що спричинило фаєр-шоу з боку місцевих ультрас. Не залишилися у боргу і гості, коли Подольський з вигідної позиції вкотре не пробив Родіончика, а потім після подачі кутового Єрмоленко, що вийшов на заміну, цілив, але не влучив у дальній кут. На сімдесят п'ятій хвилині м'яч нарешті залетів за лінію площини білого прямокутника. Причому Дніпро-Агро після розіграшу кутового Подольський потужно тріснув по діагоналі і закритий купою своїх і чужих футболістів голкіпер не вгледів за польотом сфери. Ще за сім хвилин Родіончик зреагував на вбивчий постріл метрів сімнадцяти Лапа.
В уже компенсований час господарі пішли ва-банк і були близькими до того, щоб звести зустріч до нічиєї. Втім, гостей двічі поспіль рятував воротар Таран, який спочатку перевів на кутовий постріл зі штрафного Новікова, а після подачі від прапорця він у карколомному стрибку зреагував на кивок головою. Знову ж таки Новікова. Авацький на добиванні у площину білого прямокутника не влучив. У підсумку «Кристал» виявився, як і належить, твердим і міцним, забив і не пропустив. Натомість Дніпро-Агро того дня врожаю зібрати так і не зміг і мінімально поступився нуль один. Зрештою, фан-сектор, як і тренер команди, подякували футболістам за гру і поєдинок.
«Кристалл» поздравляем с победой. Своей команде я скажу слова благодарности. Они отдали все силы, но играя в меньшинстве, и такой, скажем так, рабочий гол залетел, чуть-чуть это невнимательность, поэтому я думаю, мы достойно сыграли, удивили и болельщиков, и руководство клуба, поэтому будем дальше работать.
Не, игра с самого начала слаживалась не очень просто. Э, Ну, в самом начале был эпизод, который судья решил так, по- по- по-своему решил судья. И мы хотели воспользоваться этим моментом в большинстве, но спешили, хотели быстрый гол забить, но у нас не получилось. Пока не получалось, ну, до, до второго тайма.